В той час, як більшість сучасних смартфонів змагаються, в кого тонший корпус, яскравіший екран чи більше камер, цей хлопець взагалі грає в іншій лізі. Йому абсолютно байдуже на всі ці модні гонки, бо він не про красу, а про виживання, автономність і надійність в будь-яких умовах. Це 8849 hike. Це не просто смартфон, це такий собі павербанк з вбудованим телефоном та ліхтарями. І якщо чесно, це саме той гаджет, який має сенс не лише для військових, туризму чи екстремальних умов, а й для наших реалій. Бо коли світло вимикають, такі пристрої довго залишаються в строю. Як завжди, почнемо з розпаковки. Приходить пристрій в ось такій коробці. Упаковка досить велика, важка, одразу відчувається, що всередині щось серйозне. Відкриваємо коробку і перше, що бачимо, це сам смартфон в транспортувальному пакуванні. Він масивний, брутальний, з товстим корпусом і металевими вставками. І, до речі, на дисплеї вже наклеєна захисна плівка з заводу. Нижче нас зустрічає досить щедра комплектація. Ще одна додаткова плівка, інструкція користувача та гарантійний талон. І ще нижче знаходиться зарядний блок на 120 Вт з USB Type-C роз'ємом, кабель з USB Type-C на USB Type-C і ось такий медіатор для відкривання лотка SIM-карт. Почну з того, що 8849 hike виглядає як справжній танк серед смартфонів. Масивний корпус з металевою рамкою, потужні прогумовані вставки на кутах, товстий пластик, який не боїться падінь. Все це створює враження, що пристрій реально готовий вижити там, де інші телефони просто зламаються при думці про такі умови. І хоча особисто я не кидав його навмисно, я лише перевірив, чи не боїться він води, і з цим у нього також все супер. Сумнівів в тому, що він переживе все це без жодних наслідків, немає взагалі. Тут сертифікація IP68 та IP69K, тобто можна сміливо брати його з собою в дощ, в пил, в гори чи на риболовлю. Тепер пройдемось по корпусу. Спереду в нас великий дисплей, в верхній частині якого виріз під фронтальну камеру. І ще вище знаходиться розмовний динамік. Зверху головний projector, інфрачервоний порт та решітка системи охолодження. Знизу під гумовою заглушкою знаходиться USB Type-C для заряджання та передачі даних та міні-джек 3,5 мм для підключення навушників. А також поруч знаходиться мікрофон. Зліва знаходиться лоток для двох сім-карт і карти пам'яті формату microSD до 2 ТБ, також нижче кнопки збільшення та зменшення гучності, і ще нижче дві кнопки програмовані. На них по замовчуванню запрограмовані ліхтарі. Справа знаходиться решітка системи охолодження і кнопка живлення з вбудованим сканером відбитків пальців. А позаду блок камер з інфрачервоною підсвіткою та спалахом. Решітка мультимедійного динаміка, Проблисковий маячок, кемпінговий ліхтар і ще одна решітка динаміка. А також знизу петля для карабіну. Та головна фішка цього смартфону – це не лише його броня. Основна магія криється всередині. І перш за все, це акумулятор на 23 800 мА·год. Так, ви не ослухалися, 23 800 мА·год. Це в 4-5 разів більше, ніж в більшості сучасних флагманів. Телефон спокійно тримає заряд від 4 днів до тижня, залежно від навантаження. І це дійсно не теоретичні цифри, а реальні результати. Я користувався ним в повсякденному житті без особливого стримування. Wi-Fi, Bluetooth, яскравість екрану на максимум, ліхтарі, камери, музика, гортання соцмереж, ігри і все інше. І все одно він не просився на зарядку аж 4 дні поспіль. І коли після цього смартфона повертаєшся до звичайного, то ловиш себе на думці, що всі вони тепер мають катастрофічну низьку автономність. До речі, заряджається він не повільно, як можна було б очікувати для такої величезної ємності. Тут підтримується швидка зарядка 120 Вт, тож попри велику батарею, повна зарядка займає близько 2-2,5 годин. Для такого монстра автономності це насправді чудовий результат. А також підтримується і зворотня зарядка, тож можна підзарядити і інші пристрої від цього смартфона, як від звичайного павербанка. Але якщо вже ми говоримо про головні фішки цього смартфона, то неможливо оминути увагою його ліхтарі. І саме так, ліхтарі, бо він тут не один. Це не просто якийсь стандартний світлодіод, як в більшості звичайних смартфонів. До речі, тут також є і використовується він як спалах для камери. Але також тут встановлено справжній projector з потужністю 1200 люменів. Дальність світла сягає до 200 метрів, і коли вмикаєш його вночі, створюється таке враження, що десь поруч стоїть автомобіль з увімкненими фарами. І це реально вражає. Ще цікавіше те, що коли цей projector активується, то всередині смартфона автоматично вмикається вбудований вентилятор для його охолодження. Бо при такій яскравості ліхтар справді нагрівається і без активного охолодження він би довго не протримався. Сам projector має три режими яскравості, а перемикаються вони зручно за допомогою окремої кнопки знизу на лівому боці смартфона. Все інтуїтивно, нічого не потрібно шукати в налаштуваннях. Але, звичайно ж, це ще не все. На задній панелі смартфона є ще окремий кемпінговий ліхтар, виконаний у вигляді великої світлодіодної панелі. Він має м'яке рівномірне світло, ідеально для намету, для кемпінгу або просто як джерело освітлення вдома під час блекаутів. Він має три режими яскравості також, а ще є окремий режим миготіння, який стане в пригоді в разі екстрених ситуацій або просто для подачі сигналу.
Це якраз та річ, яка на практиці дає величезну різницю. Коли навколо темно, не треба шукати ніяких додаткових ліхтарів. Смартфон сам справляється з цим завданням і робить це краще, ніж більшість звичайних ручних ліхтарів. І ось тут я хочу сказати, що для мене цей смартфон — це не стільки туристичний гаджет, скільки реальний інструмент для блекаутів. І коли навколо темно, коли розетки не працюють, а в тебе в руках є пристрій, який може одночасно і світити, і заряджати інші гаджети, і при цьому має ще й інтернет, навігацію, музику, фото, відео, то це просто безцінно. Особливо, коли розумієш, що він живе тиждень на одному заряді. Але і це ще не все. В 8849 hike навіть є вбудований проблисковий маячок з функцією сирени. І ця функція лише одна з багатьох корисних фішок для рибалки, туризму або блекаутів, які зібрані в окремому розділі під назвою Toolbox або просто інструменти. Я бачу як один з практичних сценаріїв використання такого маячка, це, наприклад, ви їдете на велосипеді в темну пору доби, а позаду вас рухаються автомобілі. Щоб вас бачили, можна прикріпити смартфон з увімкненим маячком проблисковим червоного кольору до велосипеда, і водії будуть вас бачити прямо здалеку, а ви залишатиметесь в безпеці. Це просте, але дуже ефективне рішення для щоденної безпеки. Зрозуміло, що при всій цій потужності пристрій вийшов не найкомпактніших розмірів. Він важкий, товстий, його буде проблематично носити в кишені джинсів, адже вага цього смартфона 666 грамів. Але це частина концепції. Hike створений не для краси, а для витривалості. Екран тут має діагональ 6,79 дюймів з роздільною здатністю Full HD і частотою оновлення 120 Гц. Досить яскравий та контрастний, але кольори і кути огляду не ідеальні. Ну і рамки трохи затовсті, як в старих моделей. Зато нічого не боїшся. Екран тут захищений і його важко подряпати чи розбити. Дивитись відео, працювати чи грати – все цілком комфортно. До речі, про ігри. Так, хоч це і захищений смартфон, але навіть в PUBG Mobile він поводить досить гідно і нормально можна пограти. З коробки встановлений тут Android 14. Всередині маємо восьмиядерний процесор MediaTek Helio G200, виконаний по 6-нанометровому техпроцесу. Так, це не топ, але доволі непоганий процесор, який набирає майже 600 тисяч балів в Antutu Benchmark. А завдяки 12 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X та швидкому накопичувачу UFS 2.2 на 512 ГБ Система працює плавно, без підвисань. Звісно, флагманських FPS тут не буде, але для розваг, перегляду відео чи соціальних мереж його більш ніж достатньо. Камери тут теж доволі цікаві. Основна камера на 50 мегапікселів з сенсором від Sony. Є навіть камера нічного бачення на 64 мегапікселі з інфрачервоною підсвіткою. Ось ці чотири світлодіоди розташовані трохи нижче. І ще є окремий телефотомодуль на 8 мегапікселів з трикратним зумом. Фотографує смартфон нормально, як для свого класу, особливо вдень, коли багато світла. Нічні кадри досить посередні. Фронтальна камера тут на 32 мегапікселі, і вона цілком непогано справляється зі своїм завданням. Селфі виходять деталізованими, кольори природніми. Максимальна якість відео на основну камеру це 2К, а на всі інші камери Full HD. І, чесно кажучи, відео виходить досить непоганими, особливо враховуючи ціну смартфона.
Ось таким чином знімає відео фронтальна камера на смартфон 8849 hike. Максимальна роздільна здатність Full HD. Звичайно ж, немає ніякої стабілізації, але також слухайте якість запису звуку на вбудовані мікрофони. Раз, два, три, раз, два, три. А ось таким чином знімає основна камера в смартфоні 8849 hike. Раз, два, три, раз, два, три. Ось таким чином мене чути. І максимальна роздільна здатність на основну камеру це у нас 2К. А ось таким чином знімає відео інфрачервона камера на смартфон 8849 hike при повній темряві. Ось таким чином мене можете бачити.
Але камеру не варто переоцінювати, камерофоном цей пристрій точно не назвеш. А ось що мене реально здивувало, так це звук. В цьому смартфоні стоять стереодинаміки, і вони звучать дійсно гучно. Не просто шумно, а з помітними відчутними басами, з чистими середніми та високими частотами. Музику слухати приємно, відео також, навіть без навушників. Навіть якусь невеличку колонку цей смартфон може спокійно замінити. У підсумку 8849 hike – це пристрій для тих, хто хоче бути готовим до будь-яких обставин. Для рибалок, туристів, військових, будівельників або просто для тих, хто не хоче залишитись без зв'язку під час блекаутів. Бо цей телефон – це автономність, світло, зв'язок, надійність в одному корпусі. Так, він важкий, громісткий і, можливо, не такий стильний, як тонкі флагмани. Але з ним ти не хвилюєшся, що він впаде, намокне чи розрядиться в найгірший непідходящий момент. Він просто працює і світить, і заряджає будь-які гаджети. Для мене 8849 hike – це найкращий смартфон для виживання. Сподіваюсь, що вам цей огляд був корисний і ви обов'язково поставите вподобайку та підпишетесь на мій канал, щоб не пропускати нові цікаві відео. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та до зустрічі в наступних роликах.